Величезні садові центри в епіцентрі вже чекають своїх покупців. Цьогоріч у асортименті відділу «Сад та город» сто двадцять тисяч різноманітних товарів. Це, зокрема, садова техніка, все для поливу, садові інструменти, рослини, добрива, аксесуари для рослин, декор, товари для відпочинку та багато іншого. Окрім величезного асортименту товарів, на покупців епіцентру у квітні чекає грандіозна акція «Садовий бум. Винеси все для саду». Компанія пропонує всім покупцям шанс безкоштовно отримати будь-які товари з відділу «Сад-город». Причому у безмежній кількості. Головне – встигнути їх винести на руках за одну хвилину.
Необхідно здійснити в епіцентрі покупку від сімсот п'ятдесят гривень будь-якого товару, зареєструвати купон та прийти на визначення переможців восьмого та тридцятого квітня.
Щасливчиків обиратимуть наосліп. Традиційно купон зі скрині витягуватиме дитина. Переможців акції «Винеси все для саду» визначать у всіх торговельних центрах мережі серед присутніх учасників акції.
Як кажуть, панове, ловіть момент. Поспішайте до епіцентру за покупками.
Акція триватиме протягом квітня. Визначення переможця відбудеться восьмого та тридцятого квітня.